Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять дев'яте січня, середа. Перенесення мощей священномученика Ігнатія Богоносця, святителя Лаврентія, затворника Печерського. Наші предки дуже уважно спостерігали за природою, шукаючи підказки про погоду. Наприклад, якщо двадцять дев'ятого січня землю огортав густий туман, а дерева вкривалися інеєм, це означало, що незабаром варто чекати на помітне потепління. Ці спостереження стали невід'ємною частиною народної мудрості. Якщо ж у печі дрова голосно тріщали, а з труби лунав гучний гул, то це був вірний знак, що наближаються морози. Якщо собаки пірнають у сніг носом, мов перечуваючи щось, це вважається сигналом про наближення сильної хуртовини. Люди вірили, що тварини мають особливе чуття і краще за будь-який барометр передбачають негоду. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавинок про наші справжні стародавні українські традиції. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити згідно з звичаїв наших предків. Ще розповім, що сьогодні не можна робити, від чого застерігали нас наші прабабці. Будь ласочка, це відео додивіться до самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-придовгі, робіть репости, якщо на то ваша ласка, якщо є така можливість. Дуже важливо це робити обов'язково на кожному відео. І, звісно, підписуйтесь на канал, якщо досі не підписалися на канал «Яке сьогодні свято». Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам на землі та всім нашим заступникам небесним на небі за цей чудовий день, за двадцять дев'яте січня. Слава Україні! І я починаю. Перенесення мощей святого Ігнатія Богоносця відзначається двадцять дев'ятого січня. Ігнатій Богоносець, також відомий як Ігнатій Антіохійський, був одним із перших отців церкви, єпископом Антіохії та учнем апостола Іоанна Богослова. Він відійшов в засвіти в Римі приблизно сто сьомого року і відійшов не сам, а за наказом імператора Траяна, який наказав вкинути його на розтерзання звірям. Після цього вірні зібрали його мощі і поховали в Римі. Згодом в сто восьмому році його мощі були перенесені до Антіохії. У чотириста п'ятдесятому році мощі святого Ігнатія Богоносця були перенесені до нової церкви, збудованої на місці зруйнованого язичницького храму богині Фортуни.
Мощі святого Ігнатія прославилися численними чудесами, і в середині сьомого століття їх перенесли до Риму, в церкву святого Папи Климента. Сьогодні ще православна церква вшановує пам'ять преподобного Лаврентія з Печерської лаври. Прибувши молодим в Києво-Печерський монастир, він бажав жити в затворі, але старці з монастиря порадили йому не поспішати через його молодість. Лаврентій став ченцем із відданістю, а пізніше перейшов до монастиря святого Дмитра в Києві, де провів певний час у затворі. Під час цього періоду він отримав благодать від Господа, зцілюючи від хвороб і виганяючи бісів. В тисяча сто вісімдесят другому році він був висвячений на єпископа Туровського і став спадкоємцем святителя Кирила Туровського. Лаврентій відійшов за світи в тисяча сто дев'яносто четвертому році. Його нетлінні мощі поховані в Антонієвих ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Серед віруючих День Ігнатія вважався особливим, але й водночас трохи тривожним через повір'я, які його супроводжували. Вважалося, що в цю ніч відьми могли завітати на людський двір із недобрими намірами, нашкодити господарству, зіпсувати врожай чи навіть навести пристріт. Щоб вберегтися від такої нечисті, люди мали свої перевірені обереги. Наприклад, по кутах двору встромляли сухий чортополох, який за віруваннями відганяв зло. Існувало також цікаве повір'я про заломи, місця на снігу, де трава заламувалася. Вважалося, що якщо зірвати рослини з цих місць, можна накликати на себе нечисту силу та навіть передчасну кінчину. Тому до таких речей ставилися з великою обережністю. В цей день люди також уважно спостерігали за природою. Якість диму з печі допомагала передбачити погоду. Якщо дим стелився низько, очікували сніг або відлигу, а шум дерев підказував, наскільки сильним буде вітер. Особливою традицією в день Ігнатія було молитися за здоров'я близьких. Сни, що наснилися в ніч на це свято, вважалися віщими і могли підказати важливі речі. Цікаво, що про немовлят, народжених в день Ігнатія, говорили так. На вигляд вони здаються тендітними, але мають дуже сильний дух, подібно до самого єпископа. Сьогодні, двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, на дворі молодик. А побачивши молодик, прадавні українці знали, що треба зробити. Слід попросити щастя і здоров'я. До місяця приказують таке. Тобі, місяцю, сповні, мені на здоров'ї. Тобі, місяцю, посвітитися, мені по світу надивитися, добре находитися.
Вважалося, що молодий місяць позбавляв зубного болю. Знахарі намагалися саме в цей час вишіптувати різні хвороби. Проте наші предки вірили, що врізаний на молодику палець гоївся не скоро, тоді як у повний місяць різаний палець, навпаки, дуже швидко загоїться. Ще отаке справжнє стародавнє замовляння, шановні глядачі, я для вас підшукала саме до місяця. Слухайте, будь ласка, уважно. Перший княжич місяць на небі Адав'євич, другий черв'як у дубі, третій ведмідь у лігві, четвертий камінь в полі, п'ятий щука у воді. Коли ті п'ять братів, докупи зійшовшись, будуть за одним столом сидіти, пити, їсти, гуляти, добрі мислі мати, суди судити, пересуди брати, тоді і в раба Божого Івана зубна кость, жовта і біла, буде боліти, і моєму слову ключ і замок. Амінь, амінь, амінь. Я нагадую, що перед тим, як читати замовляння, треба прочитати «Отче наш» і перехрестити ту людину тричі, на яку ви промовляєте це замовляння. І, звісно, в тексті замовляння треба змінити ім'я на актуальне для вас ім'я. Наші пращури вірили, що молодик – це особливий час, коли природа і енергія навколо мають значний вплив на життя людей. Особливо багато прикмет було пов'язано із стосунками з родинним щастям. Якщо ви молода дівчина і саме в молодик на ваш балкон залетів птах, це вважається добрим знаком. Віриться, що незабаром вам зроблять пропозицію руки й серця, а весілля буде не за горами. Молодик також мав значення для молодих пар. Вважалося, що якщо заручитися в цей час, шлюб буде сповнений гармонії та щастя. І насправді, шановні глядачі, зараз дуже гарний час для того, щоб заручитися або засилати сватів, бо тривають м'ясниці, і це всіляко вітається. Проте з річницями весілля трішечки інакше. Ну, на м'ясниці їх можна, звісно, проводити, але відзначати їх в молодик наші пращури не радили, адже існувало повір'я, що це може спричинити сварки в сім'ї чи навіть призвести до розриву стосунків. Ще одна цікава прикмета стосувалася випадків, коли в молодик випадково розсипалася сіль. Це вважалося недобрим знаком, який передвіщав сварку з другою половинкою. Тому в цей період люди намагалися бути обережними та уважними, щоб уникнути непорозумінь і зберегти тепло в стосунках.
В молодик завжди вірили в можливість залучити фінансову удачу, і народні прикмети пропонують безліч цікавих ритуалів. Наприклад, якщо ви знайдете монету в молодик, це вважається добрим знаком, символом майбутнього грошового успіху. Щоб підсилити її магічну енергію, радили показати монету місяцю, але важливо, таку щасливу монетку не можна витрачати до наступного молодика. І дивіться також дуже обережно, не підіймайте монети на перехрестях. Це можуть бути якісь заговоренні, негарні, недобрі речі. Знайти в цей час дірку в кишені – оце якраз прикмета не дуже приємна, адже вона символізує можливі фінансові втрати. Щоб уникнути неприємностей, дірку потрібно негайно зашити, а в кишеню покласти кілька монет. Вони, за повір'ями, допоможуть повернути стабільність. Ще один простий ритуал для залучення грошей. Якщо у вас вдома є велика купюра, в ніч молодика її радять покласти на підвіконня, щоб вона зарядилася енергією. Після цього купюру клали в гаманець і не витрачали протягом місяця. За повір'ями, цей простий ритуал забезпечував фінансову стабільність на весь період до наступного молодика. Що не можна робити сьогодні? Наші предки були переконані, що в день Ігнатія особливо важливо бути уважними до дітей. Вважалося, що в цей день не можна ігнорувати їхніх прохань, чи тим більше сварити, навіть якщо здається, що для цього є вагома причина. Вірили, що невдоволена або засмучена дитина може опинитися під впливом темних сил, тому дорослі прагнули проявляти максимум терпіння і турботи. Також існувало повір'я, що двадцять дев'ятого січня нечиста сила особливо активна. З цієї причини люди намагалися не виходити з дому після заходу сонця. Але якщо все ж таки доводилося вийти, брали із собою супутника або носили в кишені якийсь захисний амулет або захисні якісь трави. Це, за віруваннями, мало відганяти негативну енергію. Ще одна важлива традиція стосувалася сімейних стосунків. Подружжю радили залишити всі розбіжності та уникати сварок в цей день. Люди вірили, що конфлікт двадцять дев'ятого січня може затягнутися надовго, а в деяких випадках навіть призвести до розриву стосунків. Тому в цей день особливо дбали про спокій і гармонію в домі. Жінкам в цей день радили утримуватися від будь-якої фізичної праці, навіть легкої. Вважалося, що це може завдати шкоди здоров'ю і, хоча наслідки можуть бути неочевидними одразу, вони проявляться згодом. Тому жінки проводили цей день в спокої, бережучи свої сили та здоров'я.
двадцять дев'яте січня припадає на період зимових м'ясниць, як я вже казала, до часу перед Великим постом, коли віряни можуть насолоджуватися багатим та ситним столом. Проте цього року дата збігається із середою, а середа, за церковними правилами, є пісним днем. В такі дні церква закликає до стриманості в їжі, зокрема встановлює обмеження на споживання м'яса. Втім, зимові м'ясниці мають свої особливості. Навіть у пісні дні, такі як середа, церква дозволяє вживати рибу та масло. Це дає змогу зберігати баланс між дотриманням посту та традиціями м'ясниць, адже саме в цей час люди намагаються насолодитися святковими стравами перед тривалим періодом Великого посту. двадцять дев'ятого січня стіл може бути доволі різноманітним, але з певними винятками. Замість м'ясних страв господині можуть приготувати щось смачненьке з рибки, додати олію до улюблених страв чи побалувати рідних ароматною випічкою. Це чудова можливість провести день із теплом і затишком, шануючи традиції та дбаючи про душу і тіло. двадцять дев'ятого січня, звісно, за новоюліанським календарем ми маємо своїх іменинників. І привітати сьогодні можна людей з наступними іменами: Дмитро, Іван, Роман та Костянтин. Ім'я Костянтин має латинське походження. В перекладі воно означає постійний, незмінний або твердий. Воно стало популярним в багатьох європейських культурах завдяки імператору Костянтину Великому, який зіграв важливу роль в поширенні християнства в Римській імперії. Це ім'я асоціюється з надійністю, рішучістю та прагненням до стабільності. Його власники часто виділяються врівноваженістю, аналітичним розумом і готовністю приймати зважені рішення. Костянтин уособлює впевненість в собі, а його характер базується на внутрішній силі і бажанні підтримувати порядок у всьому. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Попереду в нас два таких свята. Одне напіввелике, а друге дійсно дуже велике свято. Ну, у нас попереду Собор Трьох Святих. Це дуже визначні святи. Це Василь Великий, Григорій Богослов, Іоанн Златоустий. І так і називається в народі Трьох Святих. Це в нас буде вже завтра. Завтра про це і поговоримо. А взагалі-то ми готуємося вже до зустрічі весни, бо в нас вже стрітення, дуже-дуже скоро воно прийде до нас з вами. Це день, коли зима зустрінеться із весною. І ми з вами дуже багато цікавого дізнаємося. Я вже матеріал весь підготувала, вже готую для вас інші матеріали. Тож обов'язково, будь ласочка, приходьте щодня на цей канал, аби щодня дізнаватися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити.
У нас дуже багата культурна спадщина, дуже багаті, цікаві українські традиції. Дуже багато цікавинок можна знайти в старих книжках, в етнографічних джерелах, в працях, в наукових працях вчених, в наукових статтях. Тож, будь ласочка, приходьте щодня сюди для того, щоб про все це дізнаватися. Я для вас всю цю інформацію обробляю і видаю ось тут у вигляді таких відео. Завтра буде цікавий день, як я сказала. Приходьте, дізнаєтеся про все це на цьому каналі. А я дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Будьте, будь ласка, здорові, обов'язково бережіть себе. Це дуже-дуже важливо. Слава Україні і до зустрічі вже завтра.